Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. дванадцять пісних страв на святвечір. Кутя. Я її готую тільки з пшениці. Узвар. Вареники з картоплею. Вареники з капустою. Вінегрет. Пісні голубці з пшоном і гречкою. Пиріжки з квасолею. Скумбрія слабосолена, салат із квашеного бурячка, грибочки, борщик із квашеного бурячка і яблучка запечені з маковою начиночкою.